Добрий день, мене звати Денис, я учень дев'ятого Б класу Чернівецького багатопрофільного ліцею номер чотири. Сьогодні у рамках Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань» я хочу показати вам свій проект на тему використання флеш-презентацій при виконанні навчальних проєктів. У доповіді дослідження аспекти використання флеш-презентацій Adobe Flash Animate у навчальному процесі. Актуальність роботи полягає у тому, що сьогодні робота проводиться за допомогою інформаційних технологій, які значно полегшують виробничий та науковий процес. Перевагами флеш-презентацій є те, що за допомогою них можливо наочно продемонструвати комп'ютерні маніпуляції, які необхідно знати у повсякденному робочому та навчальному процесі. Під час викладу матеріалу флеш-презентації підвищують сприйняття та засвоєння необхідних вмінь та навичок. Тому впровадження флеш-презентації у навчальний процес вбачається як можливість підвищити його ефективність. Об'єктом дослідження є флеш-презентація. Предметом роботи є використання флеш-презентацій при виконанні навчальних проєктів. Використання флеш-презентацій при виконанні проєктів є досить ефективним, адже процес показу проєктів – це, по суті, і є презентація навчального матеріалу, і використання у цьому процесі засобів флеш-презентацій є більш ніж виправдано. Однак зручність використання поданої системи не обмежується тільки підвищенням якості проекту і полегшенням процесу його презентації. Серед безсумнівних переваг цього методу є виняткова простота і широкі можливості редагування, що дозволяє легко змінювати дизайн, структуру і зміст презентації аж до повної заміни всього змісту. Це дозволяє використовувати готову презентацію одного проекту як основу для швидкого створення презентації з будь-якого іншого предмета. Економія часу у поданні інформації, наявність зворотнього зв'язку із слухачами. Така манера презентації зацікавлює слухача, збуджує його увагу, не викликає відчуття контролю. Інформація, подана таким чином, сприймається і запам'ятовується краще, а саме презентація створює враження професіоналізму. Великі можливості в області інтернет-технологій, що дозволяють, зберігаючи презентацію проекту як веб-сторінку або веб-архів, опублікуючи її в інтернеті, зробивши доступним для інших зацікавлених користувачів як для індивідуальної, так і для спільної роботи. Мультимедійні технології дозволяють комплексно комбінувати різні форми представлення інформації в електронному документі або програмному засобі, наприклад, текстової, звукової, графічної, анімаційної та мультиплікаційної. Використання мультимедіа в навчальному процесі є досить виправданим. Це пояснюється тим, що при активній роботі в мультисередовищі користувач запам'ятовує сімдесят п'ять відсотків сприйманої інформації, у той же час із почутої інформації запам'ятовується лише двадцять п'ять відсотків.
Мультимедійні навчальні технології дозволяють підвищити інформативність і доступність заняття, стимулювати мотивацію до навчання, активізувати увагу слухачів до змісту навчального матеріалу, підвищити наочність, торкнутися почуттєвої сторони слухача на рахунок художньо-естетичного підходу в оформленні слайдів, застосування візуалізації, розвити інтелектуальні здібності. Матеріали навчання у друкованому вигляді вже не є основним джерелом здобуття інформації. Психологи довели, що сприйняття інформації візуально більш ефективне учням. Найпоширенішими форматами електронних навчальних презентацій є презентація PowerPoint, слайд-шоу – електронна презентація у вигляді чергування слайдів, презентація каталог у форматі пі ді еф, окремий програмний модуль, флеш-презентація. Презентація у форматі PowerPoint – це послідовність слайдів, що можуть містити текстову інформацію, рисунки, фотографії, графіки, таблиці, відеоматеріали, а також звукове оформлення, ефекти анімації та інтерактивні переходи. Використання тригерів дозволяє розробити інтерактивні презентації PowerPoint. За допомогою таких програм, як Articulate Studio, Adobe Presenter, iSpring Suite, презентації PowerPoint можна розмістити на сайті, відправити електронну пошту або розмістити у системі дистанційного навчання. Програма PowerPoint є частиною Microsoft Office, тому вона є досить поширеною, доступною та простою в використанні. Презентацію PowerPoint можна переглядати як звичайний файл, демонструвати у режимі слайд-шоу на комп'ютері або на екрані з використанням проектора, а також працювати з презентаціями на інтерактивних дошках. Крім того, презентації з елементами зворотнього зв'язку можна застосовувати в електронному навчанні. Електронна презентація у вигляді слайд-шоу є послідовністю картинок з можливістю додати звукове оформлення і різні переходи між слайдами. Така електронна презентація є недорогим варіантом і не вимагає багато часу на розробку. Створити слайд-шоу можна за допомогою будь-якого відеоредактора. Найчастіше для створення слайд-шоу використовують програму Windows Movie Maker, яка присутня на більшості комп'ютерів, так як встановлюється разом з Windows і є простою в використанні. Презентації у форматі пі ді еф – це набір статичних сторінок, які мають вигляд електронного каталогу, який зручно пересилати електронною поштою або роздрукувати на принтері. У такій презентації головна увага приділяється якісному дизайну і правильно представленій інформації. Переваги пі ді еф-презентації – це невеликий розмір файлу, простота і зручність перегляду та пересилання, недолік – статичне представлення інформації. Презентація у вигляді окремого програмного модулю – це програмний продукт, який використовує передбачені при розробці функції, наприклад, відкриття файлів у різних форматах док, ікс ел ес, пі ді еф та інші.
Розширені пошук у каталозі, додавання інтерактивної три де графіки, у тому числі в режимі реального часу, можливість додавання і зміни інформації та інші можливості. Розробка таких презентацій вимагає спеціальних знань і виконується спеціалістами. Електронна флеш-презентація є програмним модулем з можливістю використання фото і відеоматеріалу, музики, звукових ефектів, анімації, різних відеоефектів, каталогу продукції або послуг, інформаційних розділів та підрозділів з текстовою інформацією. Флеш-технології дозволяють створювати візуальні ефектні, невеликі за розміром презентації. Розробка флеш-презентацій вимагає професійної підготовки спеціальних знань. Флеш-технології розвиваються з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року як інструмент створення інтерактивної векторної анімації для веб. Основною рушійною силою флеш є можливість створення векторних анімаційних файлів з невеликим часом завантаження, які забезпечують при цьому високий ступінь інтерактивності. Крім цього, флеш є багатофункціональним засобом, за допомогою якого можна реалізувати доступ до бази даних, підтримку X M L, інтеграцію відео і аудіо, використовувати попередньо вбудовані шаблони, процедуру перетягування, отримувати доступ до серверів, додатків і шлюзів, що працюють в режимі реального часу. Всі ці операції в Flash виконуються під керуванням мови сценаріїв ActionScript три нуль. ActionScript три нуль – об'єктно-орієнтована мова програмування для розробки інтерактивних графічних програмних додатків. Флеш-технології, або, як іще називають, технології інтерактивної веб-анімації, були розроблені компанією Macromedia і об'єднали в собі безліч потужних технологічних рішень в області мультимедійного представлення інформації. Орієнтація на векторну графіку в якості основного інструменту розробки флеш-програм дозволила реалізувати всі базові елементи мультимедіа – рух, звук і інтерактивність об'єктів. При цьому розмір розроблених програм мінімальний і результат їх роботи не залежить від роздільної здатності екрану користувача, а це одні з основних вимог, що висуваються до інтернет-проєктів. В основі анімації Flash лежить векторний морфінг, тобто плавне перетікання одного ключового кадру в інший. Це дозволяє робити складні мультиплікаційні сцени, задаючи лише кілька ключових кадрів. З появою сучасних комп'ютерів почали з'являтися і програми, що полегшують і автоматизують працю аніматора. Крім того, анімація, створена за допомогою комп'ютерів, знайшла своє застосування не тільки в створенні, не тільки в створенні мультфільмів. Вона широко використовується в інтернет, презентаціях, електронних навчальних курсах тощо.
Зазвичай анімація служить для цілей полегшення сприйняття інформації, тому що більшість людей основну частку інформації сприймає за допомогою зору. Анімацію руху та анімацію форми можна застосувати в різних проектах з будь-яких предметів. Вона йде як візуальний ефект для кращого сприйняття матеріалу презентації. Анімацію випадкового руху можна використовувати в проектах з математики, хімії, фізики для показу, наприклад, випадкового руху молекул і атомів матеріалів при дії на них різних фізичних чинників, також при моделюванні різних фізичних і математичних явищ. Анімацію дощу і снігу доцільно використовувати на уроках біології, географії для анімації відповідних погодних умов. Написання від руки і анімація панорами теж можна використовувати в різних проектах. Використання ігор за допомогою флеш є досить гарним наочним матеріалом для демонстрації різних моделей поведінки тих чи інших об'єктів. Використовується в математиці, фізиці, хімії і тому подібне. Зона застосування флеш-програм величезна. Спочатку флеш-технології використовувалися переважно для створення різноманітних анімованих банерів і заставок. Потім великої популярності набули флеш-ігри і короткі анімаційні флеш-ролики. Все частіше технології флеш стали застосовуватися для створення складних інтерактивних сайтів і в останні роки перетворилися на промисловий стандарт для роботи з інтерактивним контентом. Використання флеш не обмежується інтернетом. Будь-який розроблений в флеш продукт може бути випущений як інтерактивний фільм веб, як відеоролик, придатний для перегляду на комп'ютерах або навіть виконується як програма розповсюдження на сі ді. Дякую за увагу!